З вересня дві тисячі двадцять першого року Мостиський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Мостиської територіальної громади приєднався до всеукраїнського проєкту «Нове шкільне харчування», ініціаторкою якого стала перша леді України Олена Зеленська. Міністерством охорони здоров'я України затверджено чотиритижневе сезонне меню, яке діє в нашому закладі для харчування дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Учні пільгових категорій харчуються безкоштовно. До них входять учні, батьки яких були учасниками АТО та О О С і є учасниками бойових дій, внутрішньо переміщені особи, учні із малозабезпечених сімей, учні з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. А також у шкільній їдальні мають можливість харчуватися діти за кошти батьків. У закладі діє шкільна програма харчування Всесвітня продовольча програма ООН, метою якої є залучення якомога більше учнів початкової ланки до шкільного харчування. Найкращим показником впровадження реформ здорового шкільного харчування є той факт, що діти із задоволенням поспішають до шкільної їдальні і щодня споживають здорову і збалансовану їжу.